Ну так, всім привіт, я, конечно, Артем. Ну, як ви знаєте, я в якомусь, блін, підвалі. У мене таких відео не було, ви не знаєте. Друге, пусті бутилки. Походу, хтось тут жив, или хтось тут виживав. Или вообще тут що зривачка в якомусь, блін, дурному сортирному місці. От так. От так, блін. Що це, блін, таке? Та нічого. У нас ще там багато цей енергії. Я сказав так собі енергії. Боже, як? Як тут вижити вдвох? Та нічого не буде. Перепутав слова. Чого я взяв цю срану бутилку? А, Боже, як тут пече! Тут невозможно просто вижити. Короче, піду. Жили пацики на візику, жили пацики на візику. Друге. Тут якийсь шприц є, якраз мені він допоможе. Та то я скоро в кому походу. Ком. Ні, у мене я скоро умру. Жили пацики на візику, жили пацики. Жили пацики на візику, жили пацики на візику. Друге, а откуда я ці пісні знав? Друге, подивіться в тіктоці, що там є. Там є корови, що співають везики. Та странно, що це везики, а не пердезики.
А коли мій чел прийде, він вроді би тоді забрався сюди, а потім вже і все. І тут завалило чогось. Я якийсь чую голос, кстати. О, чел, ти мене чуєш, кстати? Щось таке лунає. Блін, поняв, що тут дуже маленька сторона. Що можна зробити, коли тебе заперли? Дурне місто, і ти просто не можеш отсюди вибратись. Бомбезно, чел, ти не можеш просто взяти кирку, що я тобі давав. Ой, чую. Щось. Чую, чую. А я думав, що в мене нема кирки. Я ще тебе не чую. Вот тобі що ти можеш вже достати ту кирку. О, клас, свобода. Свобода попугаем, свобода попугаем. А чого мене він телепортирує туди? Кудись не то місце, блін. Жили пацики на візику, жили пацики на везику, жили пацики. Що це, блін, таке тут відкривається? Жили пацики на візику, жили пацики на візику. Блін, там якось не так земля установлена. Жили пацики на візику. Жили пацики на візику. Ну, може, хтось тут та й просто купався тут просто обвалило, як кажеться. Блін, що це за ножик? За точку чи що? Що це за ножик такий? Блін, передивився цих пінгвінів сраних, що. Жили пацики на візику, жили пацики на візику, жили пацики на візику. Жили пацики на візику.
Жили пацики на везику. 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 Жили пацики. Жили пацики на везику. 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 В реальній житті опять хтось кричить. Це не моя проблема. Моя проблема, що я завжди з помилками знімаю.
Блін, що я таке тут вообще поїзди їздять, а не якісь драндулети. Саме я поїзд. Там чи що людина? Там чи що людина, я не понімаю. Я підійду ближче, я супермен. Жили пацики на везіку, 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 жили пацики на везіку. Кажи правду, ти чел или якийсь? Жили пацики на везіку. Блін, ну то кнопка, давай, заїжджай машина. Жили пацики на везіку, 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 жили пацики на везіку. Жили пацики на везіку, жили пацики на везіку, жили пацики на везіку, жили пацики на везіку, жили пацики на везіку. Жили пацики на везіку. Жили пацики на везіку, жили пацики. Жили пацики на везіку. Блін! А. Жили пацики на везіку. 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 А, жили пацики на везіку, жили пацики на везіку, жили пацики на везіку. Блін! Ось так.
Колеги, колеги, що ти зробив з моїм клоном, блін? Я нього строїв 100 років, а ти взяв просто і уничтожив цього клона. Так я просто думав, що ти настоящий. А ну-ка замовчи. Моя рука, давай лупаш нього, як можеш. Клас! А я з таких з них можна таких створити мільярд, що ти хочеш просто собі створити. І твій комп'ютер, блін, не видержить. Класна ідейка. Жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку, жили пацики. Чел! Я просто захотів сюди лягти. Жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку. Я з вами! Жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку. Жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку. Жили пацики на увезіку, жили пацики на візику, жили пацики на увезіку, жили пацики. Жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку. А від мене тут нічого не осталось. Жили пацики на увезіку, жили пацики на увезіку. Жили пацики на увезіку.
Ну ти що, дурак, ти не можеш туди стрибнути? Ні, тому це водойомна вода. Прикол, блін! Приколик бонсачі. Дякую, що подивилися відео, тільки я не тільки зараз сняв. Так що підписуйтесь, ставте лайки, не вподобайки. І всім до побачення. Телебачення. До побачення. Телебачення. Думаю, у мене будуть відео, так що не кажіть, що я такий собі. До побачення. До побачення.